Please don't stop the music.
У Смурфосіллі розважаються щодня. Кожен смурфик має роботу. І буркун,
Ненавиджу мати роботу.
і смурфоблогер,
Салют, це трансляція зі Смурфосілля!
І я найкрутіша смурфетка. Ану, зацініть, хлопці.
Так, у Смурфосіллі ніколи не буває проблем.
Що це таке?
Слухайте мене всі! Ваше життя під загрозою! У Смурфосіллі тепер небезпечно! Рушайте у реальний світ!
Ой, лишенько, тата Смурфа викрали!
Треба дізнатися, хто зробив це.
І врятувати тата Смурфа.
Тоді час посмурфитись.
Вау, де це ми?
У Парижі.
Дайте вгадаю, у тата Смурфа проблеми.
А ти хто?
Я Кен, брат тата Смурфа. О, вибачте, вирішив трохи поскрабитися. Вічно бракує часу на себе.
Оце енергія.
Тато Гаргамеля і його брата Разамеля.
О, як я скучив за тобою, братику. Отримав мої імейли? Ні, я тебе заблокував.
Чого?
Бо мені набридло дивитись на фотки твого кота.
Що це за місце?
Смурфики за нами! Покажемо світу, на що ми здатні.
Здається, я у штанці насмурфив.
Час дізнатися, які смурфики насправді.
Тримайся!
Коротше, план такий. Проникаємо в замок і всіх рятуємо.
Ти з'їла всю картоплю.
Я заїдаю стрес.